Цієї ночі Сили оборони України збили двадцять чотири дрони «Камікадзе» «Шахед». Джерело – командування Повітряних сил Збройних сил України у Facebook дослівно, у ніч на двадцять шосте січня російські окупанти відновили атаки України дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Пуски ударних ПЛА здійснювались із східного узбережжя Азовського моря. За попередніми даними, противник застосував двадцять чотири «Шахеди». Усі двадцять чотири знищено зенітними ракетними підрозділами, винищувальною авіацією, мобільними вогневими групами повітряних сил у взаємодії з підрозділами протиповітряна оборона інших складових сил оборони України. Деталі повідляється, що переважну кількість дронів «Камікадзе» було знищено в центрі країни, у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Доповнено о сьомій п'ятнадцять. У Київській міській військовій адміністрації повідомили про збиття над Києвом близько п'ятнадцяти шахедів. Вночі Київ зазнав чергового повітряного нападу ворога. В повітряному просторі було збито близько п'ятнадцяти ворожих ПЛА. Попередньо, без жертв та влучань в об'єкти інфраструктури, повідомив очільник ка ем ве а Сергій Попко. Що цьому передувало, вночі двадцять шостого січня над Київською і Черкаською областями сили протиповітряної оборони відбивали атаки окупантів. У Дніпропетровській області внаслідок нічної повітряної атаки росіян пошкоджено промислове підприємство. Ввечері двадцять п'ятого січня голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що окупанти намагаються навантажити українську систему протиповітряної оборони, а повітряні цілі вже збивають над Україною.